Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Диктатура Юлія Цезаря». У 82 році до нашої ери в Римі була вперше встановлена диктатура, але вона зовсім не подібна до тієї диктатури, яка існує в сучасному світі. В Римі диктатором називали особу, яку призначав Сенат на 6 місяців у разі зовнішньої небезпеки. Тоді Італія вела боротьбу з Мітрідатом VI, тому Сулу було наділено повноваженнями диктатора з необмеженою цивільною та військовою владою. Згодом Сулу було проголошено диктатором з необмеженим терміном. Після диктатури Сули ситуація в Римі загострилась. Мітрідат знову здійснював напади на римські провінції. Відбулося перше повстання рабів під проводом Спартака. Спартак був гладіатором, добре володів зброєю. Одного разу він вирішив втекти разом із своїми товаришами. До армії Спартака приєднувалися й інші раби, що втікали від своїх господарів. Невдовзі вони контролювали майже увесь півострів. Повстання було придушено військами Помпея та Краса. Саме вони разом із Цезарем утворили у 60 році до нашої ери триумвірат, тобто правління трьох консулів. Помпей і Крас продовжили боротьбу з Мітрідатом, а Цезар у цей час завоював Галію та підкорив Британські острови. Можливо, Крас, Помпей та Цезар і надалі успішно правили республікою разом, якщо не передчасна смерть Краса, що загинув у війні з Парфянською державою. Цезар тоді був на війні, а Помпей правив Римом. Помпей почав побоюватись, що Цезар по поверненню додому позбавить його влади. Від сенаторів Помпей лише чув захоплення Цезарем. Тоді він вирішив відкликати Цезаря з війни та вбити. Коли Цезар із армією, повертаючись додому, підійшли до річки Рубікон, то Цезар дізнався про наміри Помпея. Він розумів, що якщо перейде Рубікон і рушить на Рим, то неминучою стане громадянська війна. Він вважав Помпея своїм другом, тому рішення йому далось нелегко. Він вигукнув свою знамениту фразу «Жереб кинуто» і рушив на Рим. Опісля Помпей покинув Рим та втік до Греції. Цезар рушив за ним, і у 48 році до нашої ери поблизу міста Фарсал відбулася битва, в якій перемогу здобув Цезар. Помпей втік до Єгипту, де його вбили поплічники царя Птолемея XIV.
Цезар не змирився зі смертю Помпея, адже він не бажав йому зла, сподівався, що той одумається. Цезар віддає наказ покарати Птолемея за смерть Помпея і посадити на трон його сестру Клеопатру. Після смерті Помпея Цезар залишився єдиним правителем, диктатором Риму. Його 10 разів обирали консулом. Він роздавав безкоштовний хліб бідним, скоротивши витрати сенату. Створив юліанський календар, карбував власну монету, підкорив Понтійську державу в Сирії. Після перемоги він надіслав сенату найкоротший звіт про результат битви «Вені, віді, вічі», що в перекладі звучить як «прийшов, побачив, переміг». Цезар – автор історичних праць «Історія Гальської держави» та «Історія громадянської війни». Про Цезаря говорили: ця людина вміє робити кілька справ одночасно. За переказами, він міг одночасно слухати, писати, диктувати різним писарям низку текстів. Цезарем захоплювались, з нього брали приклад, але поряд із цим не оминула його заздрість. У 44 році до нашої ери сенатори влаштували змову і вбили Цезаря, лицемірно, наносячи раз за разом ножові поранення. Коли Цезар повернув голову, то побачив свого друга Брута. Цезар вимовив лиш: «І ти, Бруте», та пав мертвим додолу. Так обірвалось життя Гая Юлія Цезаря.